Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Паша Мерседес уже пішов збирати у лавру овації фанатів, називаючи журналістів наклепниками, і зазначив, що лавру без бою не здадуть. Наклепниками назвав їх через новину про його оформлення закордонного паспорта. Каже, що у нього просто загубився паспорт під час обшуків і нікуди виїжджати він не збирається. На запитання журналістів Радіо Свобода, чому з лаври таки вивозили речі, якщо попи йти не хочуть, він відповів, що просто вивозили своє. Щодо переїзду ченців ер пе це у ем пе це Московського патріархату, він також заявив, що якщо заповідник надасть документи, про які говорили в ООН, тоді дивитимемося. В той же час у середу, двадцять дев'ятого березня, скандальна проросійська У Пе Це Ем Пе має назавжди покинути Києво-Печерську лавру. Вже із самого ранку біля лаври збираються багато вірян. Ще двадцять третього березня міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко заявив про поступове виселення У Пе Це Ем Пе із Києво-Печерської лаври. Договір оренди з У Пе Це Ем Пе заповідником завершується двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. До цього часу Українська православна церква Московського патріархату мала звільнити усі приміщення лаври. Тому в останній день двадцять дев'ятого березня на території зібралася чимала кількість парафіян, які не хочуть виселення Української православної церкви Московського патріархату та прийшли на заклики ченців прийти на службу. Серед великого натовпу вірян був помічений навіть український чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Однак боксер відмовився коментувати ЗМІ свій прихід у лавру, наголосивши, що прийшов туди, аби помолитися, а не спілкуватися із пресою. Якщо хтось захоче забрати лавру, то я стану на сторону ченців, йдеться в акаунті. Протягом останніх тижнів керівництво Української православної церкви Московського патріархату на чолі з Петром Лебедем, митрополитом Павлом, намагалося звинуватити владу України та чиновників Мінкульту в ультиматумі, вимоги якого нібито не мають юридичних підстав. Священний синод Української православної церкви Московського патріархату також заявляв, що має намір захищати Києво-Печерську лавру всіма законними засобами. Делегація ієрархів У Пе Це також намагалася потрапити на прийом до Володимира Зеленського, однак в офіс президента їх не пустили. Предстоятель У Пе Це Ем Пе заочно звертався до Зеленського із проханням не виселяти його ченців із лаври. Утім, представники У Пе Це Ем Пе все ж почали вивозити майно, а двадцять шостого березня ця промосковська церква провела, вочевидь, останню службу в лаврі перед виселенням. В Українській православній церкві Московського патріархату заявляють, що не мають наміру виселятися з Києво-Печерської лаври, повідомив намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Він стверджує, що У П Ц М П має намір чекати на завершення судового розгляду. Вчора нам надійшов лист, що сьогодні все буде спокійно, а з завтрашнього дня з верхньої частини лаври з храму преподобного Агапіта проходитиме передача, сказав Павло під час богослужіння в середу вдень. Водночас він заявив, що законних причин виселяти служителів У П Ц М П з лаври нібито немає, оскільки поки в країні діє режим воєнного стану, протягом нього і чотирьох місяців після його скасування не можна розривати договір довгострокової оренди. Не будемо звільняти приміщення лаври. У нас немає на основі чого виїжджати, нам ніхто не представив документів, заявив він. По-друге, справа знаходиться в судовому управлінні, хоч уже третій суддя взяв самовідвід, але не мають права вигнати братію, поки не пройдуть суди і не буде рішення суду. Подається апеляція до повного завершення суду, заявив він. Серед іншого, митрополит Павло заявив, що тридцятого березня у лаврі також проходитиме літургія і на третій день, і на Великдень буде богослужіння, стверджує він. Своєю чергою митрополит Климент заявив, що комісія, яка має з тридцятого березня працювати за описом майна, нібито не має таких повноважень. У середу в Хрестовоздвиженському храмі лаври відбулося богослужіння. Біля храму зібралося близько трьохсот вірян. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.